Я рада вас вітати. Мене звати Ірина. Ми підіймемо декілька цікавих тем. Перша – це як шукати друзів, коли тобі більше двадцяти. Що робить?
Як шукати друзів, коли тобі більше двадцяти? А, я не знаю, як вам, але мені завжди таке казали, що справжні друзі – це ті, хто з школи, там максимум з університету, з першої роботи, але це люди, які з тобою все життя, ви з ними завжди дружите, і ви от цей шлях будете разом іти. А все, ти дорослий, друзів знайти не можеш. Так, це bullshit повний, і я собі просто подумала про те, що, блін, оточення – це теж вибір. І в моїй відповідальності вибирати людей, з якими я хочу спілкуватись, від яких я хочу брати натхнення, віддавати їм свою енергію, любов і так далі. І тут я маю щось, якісь дії робити. Отож, мої tips, як я знаходжу своє оточення. Реально зараз більшість людей, з якими ми спілкуємось близько-не близько, люди, з якими ми познайомились в інстаграмі. Ну, тобто, є якась там групка друзів, ну, їх декілька буквально. Це люди там з школи, дійсно, є частина, з якими ми проходили навчання в УАЛі, і там просто ми були в таких дуже, не знаю, стресових, важких умовах і так далі. Ми багато разом пройшли за короткий час, стали друзями. І вся інша частина – це люди, з якими ми десь колись в інстаграмі познайомилися, спілкувалися. І це дуже прикольно, тому що ви можете відразу зрозуміти, ваша людина не ваша. Але тут важливо робити перший крок. Я розумію, що, наприклад, якщо я виставляю один пост десь раз в рік і нічого не ділюся від себе, люди не можуть зрозуміти, цікаво їм чи ні, є в нас якісь точки перетину чи ні. Тому я спершу завжди від себе ділюся своїми емоціями, переживаннями, якоюсь жизою, історіями. І на цих історіях ми можемо, в нас може зав'язатися якесь спілкування, і ми зразу розуміємо, цікаво нам, не цікаво. Плюс, не знаю, загалом якась активність в просторі. Хтось когось позначив через знайомих, ще щось. Ми так познайомились, почали спілкуватись. Ще класна штука, яку придумав мій друг, краш-теорія називається. Це коли ви е, бачите якусь людину, і ви думаєте, блін, хочу з нею познайомитись, вона така прикольна, треба якось зробити перший крок. І ви починаєте реагувати на її контент, як на контент свого краша. Відповідати на історії, якось там своє, своїм чимось ділитися, реагувати. В якийсь певний момент просто покликати на каву, і реально може статися супер прикольне знайомство. Ну і, звісно, ще дуже впливає і робота, і якісь загалом соціальні двіжухи, де є багато людей, де ви можете з кимось познайомитись. Зараз це, там, наприклад, колівінг вільний, де ви живете з багатьма людьми, нехай ви там поживете якийсь проміжок часу, але ви познайомитесь, наберетесь контактів і потім далі будете з цими людьми спілкуватись. Чи на роботі, чи ще в якихось штуках. Але головне бути відкритим і ділитися цією енергією.
Дружба.
Це коли ви обидва робите кроки один до одного назустріч. І це легше робити, коли у вас немає, наприклад, роботи, немає такого завантаження, як після двадцяти. І плюс дуже сильно грає е, те, що не всі готові до зближчення, не всі готові робити ці кроки вперед. І, звісно, щоб е, це був більш тісний контакт, ніж просто знайомі. Це треба разом проводити час, разом кудись ходити, переживати якісь емоції спільні. На що не у всіх є сили і бажання. Так от. Але е, це дійсно працює з Інстаграмом. В мене є такий досвід, і дійсно працює через друзів, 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 через знайомих. Але думка, е, яку я підтримую просто на двісті відсотків, це те, що треба мати сили робити кроки вперед, виділяти цьому час. Чи готові ви до цього? Ось в чому питання. Далі жит... жиза життєва. Жизненні не буває. Оце начудила. Надіюсь, ніхто про це не дізнається. Також я на кожній зустрічі з друзями влаштовую їм стендап із крінжа свого життя. Що це, як не жиза? Ну це просто я. Це, це просто настільки життєво, що <laughs> я не знаю, як ще можна сказати, тому що це реально допомагає мені проживати якісь емоції, ситуації, які були для мене емоційними, скажімо так. Мені здається, що я занадто багато про себе розповіла при розмові, тепер жахливо себе почуваю. Можливо, в дитинстві тебе не слухали батьки та не задавали належної уваги? М-м? Розкажи нам. М-м? Правда? Правда? І так, це тільки вставочка. Далі в нас розповідь.
І знову тут дитинство і батьки. Відчепіться від тих бідних батьків хоч у цій темі. Це можна назвати емоційним оголенням, оскільки ж ви багато розповідаєте речей дуже особистих, інтимних, не завжди близьким людям, і, звичайно, потім ніяковієте, можете ще відчувати сором та страх, таку небезпеку.
По-перше, ви не перевіряєтесь з тим, кому ви розповідаєте все це про себе, навіщо ви розповідаєте це, наскільки безпечні ці люди поряд з вами, який контекст ситуації наразі. Більше того, ви не перевіряєтесь з іншими людьми, навіть якщо це близькі люди, ви не перевіряєтесь, чи готові вони наразі слухати вас і взагалі бути свідком ваших якихось особистих, інтимних, болючих тем. І тут спойлер, вони можуть бути не готові і взагалі не зобов'язані бути готовим до цього. По-друге, ви не усвідомлюєте власні почуття і те, навіщо ви це робите, що такого стається в цій ситуації, що ви згадуєте ці моменти болючі, якісь інтимні, особисті, і, і починаєте їх розповідати. По-третє, це такий дефлексивний процес, тобто дуже часто вмикається дефлексія як захисний механізм, і ви можете дійсно багато говорити і е, швидко говорити, і висміювати себе, і знецінювати себе. Далі, якщо ми знову і знову згадуємо якусь ситуацію і знову її проговорюємо, це означає, що вона не завершена для нас. І останнє, ви не берете відповідальність за це. І такі відео, де люди впевнені, що це тому, що в дитинстві не слухали, батьки такі собі були, і тому мене так прориває. Це ще один спосіб скинути з себе відповідальність за цей процес. Відповідальність в цій ситуації означає, от що, сформ... треба сформулювати запит і знайти компетентну людину, яка буде вас слухати, вашу історію слухати для чогось. Розумієте? А коли ви говорите, що це ж мій друг, що йому важко мене вислухати і так далі, ви просто використовуєте цих людей. Можливо, несвідомо. Здебільшого, як я бачила, це відбувається несвідомо, але все ж таки це використання. Це називається помийне відро. Тобто ви просто виливаєте всі свої ситуації, сумніви, проблеми, злість на іншу людину, щоб вона просто послухала. Ну, це використовування. І навіть психолог за гроші не буде вас просто слухати, якщо він професійний психолог, оскільки він не помийне відро. Тож, от що треба робити. Треба звернутися до психолога і проговорювати якісь болючі, інтимні, особисті теми з ним. І розширювати власну зону усвідомлення, щоб розуміти е, свої почуття, розуміти свої захисні механізми, навчитися з ними обходитися. І в першу чергу це навчитися екологічному контакту з іншими людьми.
Ну, сто відсотків про те, що люди можуть бути не готовими це чути. І оці фразочки «він же мій друг, що йому важко послухати», теж отак от відношуся, отак от п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, дивлячись, як розповідати, просто я себе зловила на тому, що в мене теж таке буває. Рідко, але два випадки я точно пам'ятаю, коли я зустрілася вперше з людиною, треба про щось говорити, я починаю хвилюватися, і я починаю просто все життя розповідати. Не в тому сенсі, що, типу, пожалітися або якось перекинути це на іншу людину, а просто розповісти. Просто я це проговорюю, і Я, я починаю відчувати себе поганою людиною <laughs> через те, що я що? Я що? Я, я, я не використовую людей як помийне ведро. Я їх питала, чи хочуть вони це чути, чи цікаво їм. Але з іншої сторони, вони могли із ввічливості нічого не казати. Сто відсотків. Якщо ви пережовуєте одну і ту саму тему, от роки йдуть, тема не міняється, ну сто відсотків з цим треба щось робити. Сто відсотків. А про що говорити з друзями, як не про внутрішній світ, про свої якісь відчуття, про якісь ситуації, які відбуваються. І де та грань, де ти просто розмовляєш і просто розповідаєш те, що в тебе в житті відбувається. І грань, де ти використовуєш людину як помийне відро. Де та грань? Можливо, я щось не, недозрозуміла. Ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. Киця на мене дивиться. Дивиться на мене киця. Мені аж трошки не по собі. Господи, знаєте, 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 знаєте. Е, на, на кожній зустрічі е, дякую, що були зі мною. Побачимося у інших відео. Підпишіться, поставте лайк, вподобайку, це просуне це відео і допоможе мені у створенні контенту. Бережіть себе.